До вашої уваги частина третя. Чистка робочого блоку. Для того, щоб його розібрати, вам знадобиться викрутка Torx 10. Спочатку відкручуємо два шурупа на аромаклапані. Та бачимо, що його давно не чистили, він весь у відкладенні. Далі знімаємо верхній поршень та відкручуємо сито. Воно майже повністю забите. Ось чому вода при промиванні ледь капала з диспенсера. Розбираємо робочий блок далі, ретельно миємо його та висушуємо. Не забуваємо також вимити і у важкодоступних місцях. Одразу замінюємо ущільнення нижнього поршня. Після цього починаємо збирати блок в зворотньому порядку. Спочатку наносимо трохи змазки на поршень та рівномірно розподіляємо її. Встановлюємо тризуб на місце та збираємо все до кучі. Не забувайте, що робочий блок потребує догляду. Раз на тиждень діставайте його та промивайте. Перш ніж вставити блок до кавомашини, перевіряємо його роботу та переконуємося в тому, що він працює як належить. Тепер ваша кава буде набагато смачніше.